Усім привіт! З вами Віталій Волочай. Ви на каналі Суспільне Спорт. А ми продовжуємо розповідати вам про головні події зимової Олімпіади 2022 року. Вона вже потроху наближається до завершення, але у Китаї все ще відбувається безліч цікавих подій. Тож, вперед! Жоден представник України не виступав у 13-й день Олімпіади. Таке буває. Але українці все одно змогли стати одним із головних ньюзмейкерів, щоправда, у негативному ключі. А у лижниці Валентини Камінської знайшли допінг. Одразу три заборонених речовини в її крові. Два слова про Камінську. Це 34-річна білоруська лижниця, яка виступала на двох олімпіадах за Білорусь, а після 2018 року перейшла до складу України. На Олімпіаді 2022 уже за Україну Камінська виступила на трьох стартах. Найкращий результат – 70-те місце. І от допінг. А уже після інформації лижниця написала пост у своїх соцмережах, де оголосила про завершення кар'єри. А ще сказала, що інформація про допінг шокувала її. Вона не визнає провини, але боротись за правду, на превеликий жаль, не зможе. Цікаво, а чому? Не так давно Україну звинувачували у проблемах з допінгом, і от новий кейс. Ми почуємо пояснення, що саме відбулося.
What happened? What happened? What happened?
Олександр Абраменко отримав свою срібну медаль Олімпіади. За добу після виступу відбулася церемонія нагородження, де Олександру вручили медаль. Як же класно бачити ці емоції та радість українського фристайліста. Ще раз і ще раз, браво, Олександре! Важлива біатлонна новина. Через погіршення погодних умов жіночий мастарт перенесли з суботи 19 лютого на п'ятницю 18 лютого. Тобто дві останні гонки біатлону на Олімпіаді відбудуться в один день. Спершу жінки, а тоді й чоловіки. І в обох гонках Україна буде представлена. Юлія Джима, можливо, також Анастасія Меркушина у жінок, та Артем Прима з Дмитром Підручним у чоловіків. Тож чекаємо і вболіваємо. І ще хороша новина. Дар'я Блашко вийшла з ізоляції і після 10-денного карантину нарешті повернулась до тренувань. Так, на Олімпіаді 2022 вона вже не виступить, але Блашко здорова і готова змагатись в останній частині сезону. Головна медаль дня була розіграна в фігурному катанні і, схоже, остаточно розіграна в Пекіні, а не в судах за пару років. 15-річна представниця ОКР Каміла Валієва, у якої виявили допінг, але яка була допущена до старту, провела настільки жахливий прокат у довільній програми, що втратила лідерство і медаль взагалі. Вона фінішувала четвертою і зняла дуже багато питань. Так, наприклад, церемонія нагородження призерок відбулась. Ну а перерозподілу медалей через ймовірне подальше відсторонення Валієвої, напевне, вдасться уникнути. Провал на провалі для американської гірськолижниці Мікейли Шифрін. Її жахіття у Пекіні продовжилися в гірськолижній комбінації.
Шифрін, одна з найтитулованіших спортсменок у цьому спорті, знову не змогла фінішувати. Вона пропустила шості ворота у слаломі та була дискваліфікована. Це вже втретє на цій олімпіаді Мікейла не дісталась фінішу. Це 60% від усіх подібних стартів у її кар'єрі. Жахіття.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Олімпійською чемпіонкою стала знову швейцарка Мішель Гізін, яка у мікс-зоні розкрила секрет свого успіху. За 2 дні до старту у сусідньому номері готелю Марко Одермат до пізньої ночі святкував своє золото і не давав спати цілому поверху. Мішель вирішила, що спати не вийде, і пішла на гулянку, де й розпитала у найкращого гірськолижника світу, який був на підпитку, як саме проходити дистанцію спуску. І Марко передав інформацію, як зазвичай це роблять п'яні люди. Ідеально і з деталями. І це спрацювало. Партнерка по команді привезла збірній Швейцарії золото. Оце Team Spirit. Змагання з жертвами і травмами відбулось в чоловічому хафпайпі з фристайлу. Фін Джон Салінен у своїй першій спробі настільки невдало виїжджав на елемент, що в повітрі буквально врізався в оператора і через це впав ще сильніше. Оператор не постраждав, а от Салінен зламав ключицю. Просто дивіться ці фото. До речі, навіть в такому стані Салінен вийшов на другу спробу в кваліфікації, але впав у тому ж місці. Добре, що цього разу без оператора поруч. У медальному заліку перевага Норвегії над Німеччиною зросла ще на одне золото. Тепер уже 4. Це, схоже, заявка на загальну перемогу. Україна тримається на 23-му місці, одне срібло. Шанси на медаль в Україні будуть ще завтра, у п'ятницю 18 лютого. Тоді відбудуться обидві гонки з масовим стартом у біатлоні. І ми попрощаємось з цим видом спорту на Олімпіаді 2022. Ну а поки прощаємось з вами, але ненадовго. Підписуйтесь на цей канал і до завтра.